Отже, Байден вчора опублікував фото вже звільнених американців у літаку. На ній можна побачити, ось зараз ви побачите фото журналістів Гершкович та Кормушева, а також колишнього морпіха Вілана. Як сам Байден написав, переживши неймовірні страждання та невизначеність, американці, що були ув'язнені в Росії, перебувають у безпеці на волі та почали свою подорож назад в обійми своїх родин. Отак от. В обмін вирішальну роль зіграло саме ЦРУ, також допомагала турецька розвідка. Про це написала CNN. Ось, бачите, така складна операція відбулася. Ну, вона складна чому? Тому що таких масштабів обмінів в контексті участі країн за кількістю такого не було ще, напевно, з холодної війни. І не факт, що під час холодної війни такі от операції проводились. От, що ще тут варто зазначити? Поїхали далі. До США там прилетіли звільнені в рамках обміну там американці. Ну, в принципі, ми чуємо прізвище, ми розуміємо, що це американці, але певного такого цікавого походження часто. Тут ви бачите фото зі звільнення, от, і ну от, повернули їх. І чудово, звичайно, це добре, але бачите, як це все дуже гарно на рівні піару, і в мене просто, я зараз чого це все вам показую, тому що в мене тоді буде певна думка, і ми про це подискутуємо трішки. І там далі вже відбулась дуже мила така мі-мі-мі ситуація, прямо коли Джо Байден заспівав Happy Birthday дівчинці Міріам, доньці журналістки Алсу Кармишевої, їй 13 років якраз виповнилось, і він заспівав їй пісню Happy Birthday to you. Ми трішки подивимось, там можна недовго. Якраз почне співати.
Tomorrow's a big day, the 13th birthday of Miriam. Miriam, where are you? Come here. You all know we have a tradition in the Biden family. We sing happy birthday on any birthday. You ready? All of you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Miriam. Happy birthday to you.
Отаке. Привітав він дівчинку з Happy Birthday, і коли я оце все бачу, оці всі камери, оцю таку показовість цієї всієї ситуації, ну, я бачу продовження передвиборчої кампанії, чесно зізнатися. От я просто бачу саме це.
Ну, тобто, просто вдалося домовитись, на яких там умовах, щоб повернути отих людожерів, яких повернули до Московії. Ми їх показувати не будемо, це принципова історія, не хочу. Ви захочете, самі знайдете, з ким там обіймався Путін, кого він там радісно притуляв до свого серця вбивць, ну, кого він ще може обіймати.
Давай так, вбивці. Це вбивці, один з них з Німеччини, це основний, який вбив одного з ічкерійських командирів Німеччини, це, здається, в 19-му році. Ну, там різні ходять про нього інші чутки, але питання не в цьому. Останній обмін між США і Росією був у 22-му році. Якщо ти пам'ятаєш, Бута цього росіян забрали. Бута.
Мгм.
Той, що зброєю торгував. Його поміняли на баскетболістку, а перед цим забрали вони морського піхотинця в 22-му році.
Мгм.
Теж він, здається, да, в Україні воював, тут у нас вони його забрали. Якщо мені пам'ять не підводить, якщо підводить, пишіть в чат, я з радістю прочитаю. Це був штучний обмін, а зараз великий обмін, але ж знову ж таки давай не забувати про те, кого на кого поміняли.
Мгм.
Це по-перше. Є ж такі персонажі, за яких Путін поміняє. По-перше. По-друге, да, це виборча кампанія, але це навіть не стільки виборча кампанія. Байдену треба піти хоч з якимись
Перемогами.
результатами, да, результатами, які він може...
Ну так.
Розумієш, я ж пам'ятаю, я ж читав вчора ці коментарі в західній пресі з золотими літерами Байден хоче себе вписати, і тепер у нього є шанс. Повертати своїх громадян нормально, боротись за них нормально.
Ну, це звичайно.
Я особисто вважаю, от, знаєш, у нас от була дискусія, якщо ти пам'ятаєш, там по беркутівцям.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо. Ви українець чи українка, я просто не побачив. Була ж дискусія в Україні по беркутовцям, пам'ятаєш, коли віддали беркутівців, потім Цемаха. Моя позиція проста. Повертати треба. В будь-якому випадку українських військовослужбовців, цивільних треба повертати і міняти. Ми можемо 1500 разів дискутувати, але якби ж росіяни дотримувались умов, вони тримали в нормальних умовах наших військових, цивільних, яких вони тримають в заручниках, в нормальних умовах, з їжею, з медичним обслуговуванням, з тим, щоб їх тримати в нормальних умовах для їхнього перебування. Ну, умовно кажучи, ну та камера, чи те СІЗО, чи та колонія, де вони їх тримають, воно має відповідати стандартам, але цього всього нема. Тобто ми не маємо Ми не маємо часу.
Ну, звичайно.
Ми фізично не маємо часу на те, щоб гратися в якісь ігри. Можемо поміняти, я особисто вважаю, треба міняти, незважаючи на будь-які політичні перетрубації, інсинуації. Цьому просто немає сенсу. Там наші люди, дякую за щирик. От.
Хай будуть сьогодні кульки. Сьогодні день кульок буде.
А я не можу, в мене, ти поняла, я не можу, в мене iOS не той, треба новий. От, але окей. І от ця вся історія, вона проста. Тому міняти треба. Байден, звичайно, ну, продасть цю історію в політичному плані. В цьому насправді немає нічого поганого, тому що американці завжди все продають. Завжди.
Ну, слухай, давай не будемо прямо от геть узагальнювати і так далі, але хочу нагадати просто, хто вже в чаті там заглядає, у нас тут зараз якраз опитування, господи, оце про Росію почнеш говорити, псується мова.
Будь-що.
Як ви ставитесь до американського обміну? Саме якраз таке запитання в нашому опитуванні. Варіант один – це позитивно, добре, що їх визволили. Другий варіант – нейтрально, не слідкую за таким. Негативно та там сумнівні особистості – це от третій варіант. Ну і свій варіант у чаті можете проголосувати. Потім я собі прям зазначу зараз, щоб не забути оголосити результати цього опитування. Голосуйте далі. Зараз там поки що небагато голосів, тому будьте активними, приєднуйтесь. Ну, по суті, Байден, бачиш, він так ото й сказав, що переживши неймовірні страждання та невизначеність, американці, ув'язнені в Росії, уже перебувають в безпеці на волі та почали свою подорож назад в обійми своїх родин. Він прямо так і сказав. Але мені цікаво, американців теж в таких же умовах утримують, як і наших полонених? От є якась різниця в цьому, чи там до всіх ставляться от таким чином? Я не знаю, на що треба, ну мені просто от.
Ну, там взагалі, насправді, трішечки краще, ніж наших полонених, заручників. Звичайно, трішечки краще, тому що, ну, ти ж розумієш, товар має не псуватись, тому що на американського громадянина можна поміняти, ну, як поміняли цього вбивцю. От. А у нас історія проста. Путін не зацікавлений в масштабних обмінах з Україною, тому що він використовує тему заручників як політичний тиск. Ти ж дивись, що ти, от я просто, чому ми зараз я переведу трішки тему в іншу сторону. Дивись, що відбувається. В Росії стихли всі ці мітинги, звернення, записи чого. Тому що приходить ФСБшник до кожної мами чи дружини і каже, так а що ти, ну, що ти паришся? Дивись, він тебе раз на тиждень дзвонить. У нього вже фейс відкормлений, ширший ішов, ніж, ширший там, ніж ішов.
Розумієш?
Угу.
Тобто для чого тобі бастувати? Він повернеться, ми його на війну знову відправимо. А так хай сидить, чи ти сидить тихо. А у нас постійно відбуваються акції масового протесту. Вони мають право відбуватися. Я не забороняю і не критикую. Я просто тобі кажу дисонанс.
Повинні. Обов'язково.
Дисонанс.
Угу.
Тобто в Україні відбувається цей процес, а Україна глобально вплинути на Росію з цим обміном не може. І в мене серце болить, тому що я знаю дуже багато організацій в Кривому Розі. У мене ж частина Нацгвардії, вони ж полонені, вони Маріуполь, частина Нацгвардії в Кривому Розі, частина військових захищала Азовсталь, щоб ти розуміла. Я особисто знаю ці організації, знаю цих дружин, матерів, це дуже боляче.
Угу.
І воно серце кров'ю обливається. Але цей процес іде в Україні. Оці мітинги, вони повинні проходити. Це нагадування нам, в першу чергу, що в нас є там полонені і заручники. Але от ти бачиш, як воно відбувається, який це процес. І він в цьому плані росіянами розраховується як один з факторів політичного тиску на державу Україну і на народ в першу чергу.
Угу. Ну, та вони все що?
Ти ж дивишся, так ти ж дивишся останнє соціальне опитування, оце, яке виставили. Я не дуже йому довіряю, але в принципі оця тенденція біполярки. З одного боку, вже величезна кількість людей хоче переговорів, але при цьому таких переговорів, щоб повернути країну територіальну цілісність з 91-го року і суверенітет. Це, розумієш, дуже серйозний, страшний психологічний стан країни. І в цей психологічний стан росіяни намагаються пальчиками отак влізти.
Ну, то слухай, так, максимально. Ти зверни увагу, наскільки постійно, ми про це трішки згодом теж поговоримо в прив'язці до іншої теми, але наскільки дійсно серйозно взялися з цією пропагандою про примирення, про переговори і так далі. Ну, просто що і нам треба розуміти самим оце все, що світу не всьому потрібна ця війна. Ця війна потрібна, можливо, Китаю, можливо, Росії. Але теж ми бачимо, що і Китаю вона теж не наскільки вигідна, як мені, наприклад, здавалося до того, поки ми поспілкувалися з паном Романом Безсмертним. Тобто і Китаю вона не вигідна виходить, тому що Україна дуже важлива стратегічна взагалі для Китаю країна. Тому це наскільки зараз все складно, і про це якось от просто взяти і сказати, що от ми знаємо, як воно мало би бути, але ми знаємо, що таке Росія, і розуміємо, що от що стосується українців, так от не вийде повернути наших всіх на всіх. Це має статися щось таке, от дійсно дозволити нам бити, дати нам, по-перше, ту зброю, якою ми можемо бити, ми маємо її.
Фактично озвучити, яку саме ми хочемо, розбомбити там все нахрін, щоб їм там страшно стало. І тоді, можливо, ми вже будемо готові до переговорів. Тоді, коли їм страшно, тоді, коли вони бояться. Це моя така позиція. А поки що зараз я не знаю, про що там з ними говорити, який є в тому сенс. Був, до речі, коментар і Олафа Шольца стосовно обміну, тому що Німеччина теж була тією стороною, яка приймала участь в обмінах, тому що саме там знаходився оцей, по суті, вбивця, да, і він прокоментував таким чином: ніхто легковажно не сприйняв це рішення про депортацію вбивці, засудженого до довічного ув'язнення, лише через кілька років після засудження, сказав Шольц в аеропорту Кельна на заході Німеччини, куди прибула частина звільнених Москвою ув'язнених, серед яких російські політики, правозахисники, активісти, а також громадяни Німеччини. Тобто вони позвільняли росіян. Фактично тут так і сказано, тобто ми чуємо їхні імена, чуємо їхні прізвища.
Я, вибач, з того боку, відреагую на коментар Світлани Сірко. Сьогодні від приятельки почула думку, що росіяни подають повні списки полонених. Вони не подають повні списки полонених, вони навіть частково тільки відкрили інформацію Червоному Хресту про наших полонених там. Це була заява Лубінця позавчора, здається, що тільки частково, там, ну це може відсотково, там може до 15, 20, 30% з того, що я читав, чув.
Угу.
Тобто нічого вони нікому не відкривають.
Так, ну тобто обмін, він вроді і так, але оце він дійсно на контрастах виглядає, тому що дуже багато там сумнівних персон. Ну, можливо, це моє упереджене ставлення до росіян будь-яких. Немає значення, наскільки ліберальними вони виглядають з боку. З іншого боку, вони все одно лишаються шовіністами і крапка. В переважній своїй кількості я ще поки що не бачила <laughs> нікого іншого і ніякого іншого росіяна ще не зустрічала, тому що ти, коли чуєш його риторику, коли росіянин починає говорити, він все одно десь між слів, десь в нього проскакують якісь сумніви стосовно питання Криму чи ще щось. Тому тут дійсно дуже цікава історія. Я думаю, ми ще, коли у нас буде хтось із гостей, хто буде компетентний на цю тему поговорити, ми спеціально підготуємо ще раз цю тему і поговоримо про це.